Як змінитися за останній місяць літа? Це відео для тих, хто профукав свої попередні два місяці або хто щось робив, але при цьому не отримав дуже класних результатів. В цьому відео я поділюсь дійсно класними порадами, які сто відсотків вам допоможуть. Все, що вам треба зробити, це просто підлаштувати цю систему, яка є в мене під себе, і почати робити. Все. І якщо ви думаєте, що за один місяць не можна нічого змінити, повірте, це повний абсурд. За один місяць літа, просто за один місяць вашого життя ви можете стільки всього зробити. Просто важливо розуміти, що ця робота, вона має бути якась структурована, ви маєте розуміти, до чого ви йдете, а не просто робити будь-які хаотичні дії. При цьому ви маєте опиратись на дисципліну, на довгострокову роботу, а не на ой, в мене мотивація, перші два денька пороблю, а потім закину. Ну, такими темпами реально нічого ви не зміните ні за один місяць, ні за один рік. Отож, приступаємо. Перше, вам треба визначити свою бажану кінцеву точку Б. Що таке кінцева точка Б? Так, дивіться. Уявіть лінію. І отут ви знаходитесь зараз. Це ваша точка А. Це ваша кінцева точка, тобто точка Б – це те, чого ви прагнете. І для того, щоб дійти з точки А до точки Б, вам потрібно, звичайно, щось робити. І що вам треба зрозуміти на цьому етапі? Ви маєте чітко зрозуміти, чого ви хочете, яка ваша кінцева точка Б, як вона виглядає. Якщо сказати іншими словами, це просто та ціль, якої ви хочете досягти. Як ви можете прописати цілі? Насправді, я вважаю, що не так важливо, як ви прописуєте ці цілі, а так важливо, як ви їх виконуєте. Тому що ви можете написати просто уйму всього на листочку, але при цьому нічого не досягти, тому що ви просто нічого не робили. Але тут залишу певні поради, які можуть вам в цьому допомогти, тому що правильне планування також важливе. Але я думаю, що тут сто відсотків є люди, які не знають, чого вони хочуть, чим вони хочуть займатися, що вони взагалі робити протягом найближчого майбутнього. Тому я хочу залишити певні питання, на які вам просто треба дати відповідь, для того, щоб зрозуміти хоча б плюс-мінус, до чого ви будете йти. Перше питання. Ким я бачу себе в майбутньому? Що це за людина, які її звички, яка рутина, де вона живе, яку машину має, скільки вона заробляє, яка професія, скільки мов знає. Тобто ви маєте чітко розписати просто життя людини і саму особистість. Друге питання. Які мої сильні сторони на даний момент, що можуть мені допомогти у досягненні цілей? Третє питання. Що мені подобається? Які сфери, які науки, які фільми, яка музика, які книги? Четверте питання. Яким людям я заздрю? Я дуже люблю це питання, тому що дуже часто люди заздрять іншим людям, при цьому вони не завжди розуміють, що вони заздрять, що це реально заздрість. Можливо, вони розуміють, але не хочуть визнавати. Але важливо розуміти, що часто ми заздримо іншим людям саме через те, що у тієї людини є те, що ми хочемо мати. Чи то зовнішність, чи фігура, чи машина, ну і тому подібне. Тобто ми заздримо не тому, що вона є собою.
А просто через те, що та людина має те, що хочете мати ви. І коли ви починаєте це все відслідковувати, аналізувати, ви вже таки розумієте, ага, то виявляється, що от, мені треба таке-то, таке, то я хочу таке. І останнє, що я хочу змінити у собі та у своєму житті. Далі переходимо до того, як взагалі створювати план по досягненню своїх цілей. У нас вже є ціль, ми вже визначили то, яка, які в нас цілі. Тут ви можете писати цілі на довгострокову, можете писати цілі тільки на один місяць, це вже по вашому бажанні. Але от якщо ми робимо акцент зараз на останній місяць літа, то можемо написати цілі на серпень. Далі, коли у нас вже є ціль, коли ми розуміємо, чого ми хочемо досягати, звичайно, ми маємо розуміти хоча б плюс-мінус, як ми маємо це зробити, як ми маємо цього досягнути. Для цього нам пригодиться план. Найзручніший для мене план, метод – це ромашка. Буде у нас ромашка голуба. Тут всередині ви прописуєте свою ціль. Отут, на цих пелюстках, ви прописуєте те, що ви могли б зробити, щоб досягти цієї цілі. Таким чином вам буде в рази легше досягати цієї цілі, тому що ви дали мозку чіткість. Коли ви дали мозку чіткість, він вже розуміє, що ага, у нас вже певний час зекономлений, вже можна приступати, ми вже маємо конкретні дії, які ми просто маємо робити. Тому план – це важливо. Чим більше чіткості ви дасте в плані, тим легше вам буде досягати цієї цілі. Далі у нас ідуть челенджі. Челенджі – це річ, яка допоможе вам досягати чогось більш легко, більш цікаво. І при цьому в певній мірі навіть не вигорати. Як виглядають ті челенджі, які я використовую? Перший – це назва, тобто ви придумуєте до певної цілі назву. До прикладу, я хочу скинути п'ять кілограм, і назва цього челенджу – це плюс п'ять до впевненості. Другий пункт – це що потрібно робити. Тут ви просто прописуєте те, що вам потрібно робити. Третій пункт – трекер для відслідковування, оскільки в більшості випадків при челенджах ви маєте робити якісь дії на постійній основі, і трекер потрібен для того, щоб ви відслідковували то все. Четверте, скільки триває. До прикладу, починається першого серпня, закінчується тридцять першого. І п'яте – це подарунок, який я собі подарую, коли закінчу челендж. Якраз це і прикольно, тому що ви в певній мірі не втрачаєте мотивацію і продовжуєте працювати на довгострокову. А щодо трекеру, якщо я хоча б один день пропускаю, я або починаю челендж з самого початку, або умовно якось себе караю. Можете це робити, можете не робити. Просто якщо ви будете пропускати, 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 але при цьому все одно собі зараховувати, що ви ой, такі молодці, ну результату з цього челенджу не буде. Важливо додати, що при цих челенджах ви можете певні пункти забирати, певні додавати. Можна обійтись при досягненні цілей і без цих челенджів, просто так буде трохи цікавіше, трохи легше. Плюс ви себе дисциплінуєте. Те, що допоможе вам ще змінитись, це нові звички. Давайте визнаємо те, що дуже великий відсоток нашого життя складається саме зі звичок. Ми встали, застелили ліжко – це звичка.
Ви чистите зуби – це звичка. Зранку їсти кашу – це звичка, ну і тому подібне. Тому звички – це дійсно корисно, тому що таким чином ми все робимо на автопілоті, на автоматі і економимо свої ресурси. І якщо ви хочете утворити певне життя своєї мрії, звички вам допоможуть. Для того, щоб засвоїти нову звичку, вам потрібне регулярне повторення, можливий трекер для відслідковування. Щодо повторення, щодо того, як довго потрібно це робити. В одній книзі я читала і там стверджували, що це потрібно робити протягом двадцяти одного дня. В іншій читала і казали, що люди можуть не засвоїти звичку навіть протягом року. Тобто це все максимально індивідуально. По собі скажу, що в мене звичка засвоюється плюс-мінус за три-чотири тижні. Нижче я зазначу універсальні звички, які можуть вам допомогти і які дійсно можуть зробити з вас нову людину. Звички підійдуть всім, незалежно від основної сфери діяльності. Перше – це фізична активність. Це можуть бути тренування, пілатес, зарядка, вправи для осанки, біг. Можуть бути різні танці, може бути плавання, тобто просто будь-яка фізична активність на постійній регулярній основі. Далі це вивчення нових слів з англійської мови, можна з будь-якої мови. Далі це щоденники думок, емоцій, вдячності, читання. Також можуть бути медитації. Можна кожного дня слухати подкаст по саморозвитку. Певна кількість води на день, потрібна кількість, ранкове пробудження, приділення часу своїм хобі, регулярний перегляд цілей. Також можуть бути різні масажі, можуть бути оці вправи для обличчя, для того, щоб воно стало худшим. В будь-якому випадку ці звички зроблять з вас нову людину. І якщо ви думаєте, що це все дуже банально, що воно не спрацює, то спробуйте місяць, до прикладу, робити тренування, читати кожного дня, вести щоденники, прокидатись зранку, слухати кожного дня подкасти по саморозвитку, і тоді ви самі побачите результати і скажете собі дякую. Далі це створення своєї рутини. Важливо зазначити, що у цій рутині мають бути глімери. Глімери – це такі невеличкі дії, які роблять вас більш щасливими протягом денька. Це не мусить бути щось максимально грандіозне, це малесенькі дії. До прикладу, це може бути прогулянка ввечері, це може бути ранковий біг, зустріч з друзями, може бути читання улюбленої книги, перегляд однієї серії серіалу кожного вечора і тому подібне. Просто певні дії, які вам приємні. І саме ця рутина з глімерами дозволить довгий час не вигорати і триматись на плаву при досягненні певних цілей. Наприклад, колись я дуже не любила школу, прям ненавиділа її. І я прокидалась на дві години швидше потрібного перед школою. Я читала книгу, я робила тренування, я заповнювала різні щоденники думок, щоденники вдячності. Я дивилася там різні наукові відео на ютубі і тому подібне. Тобто це була певна рутина, яка мене заспокоювала. Та, я не любила школу, але при цьому я любила рутину перед школою. І саме ця рутина, вона додавала в мій день більше якогось щастя, і я ставала реально більш продуктивною. Тому рутина з глімерами – це дуже прикольно, я раджу спробувати всім. Далі, поєднуйте оце досягнення цілей зі звичками, також з рутиною, максимально поступово, не навалюйте на себе все зразу, тому що таким чином ви сто відсотків вигорите І те, що я вам раджу зробити, це розклад. Чому це прикольно? Тому що таким чином ви розумієте, що і коли ви маєте робити. Ви нічого не забуваєте. До прикладу, в понеділок у вас танці, англійська, читання книги, і там далі у вас такі-то, такі-то плани. А потім в неділю таке, в середу таке, ну і тому подібне. Тобто ви притримуєтесь певного розкладу. Це реально дуже спрощує ваше життя. Ви можете це все навіть роздрукувати і, до прикладу, на двері прикріпити. І, що не менш важливо, це якісний відпочинок. Хто б там що не казав, що от давайте будемо такими достігаторами, але при цьому ви потребуєтесь у якісному відпочинку. І ключове слово тут – це якісний відпочинок. Я думаю, що у вас сто відсотків була така ситуація, коли ви довго працювали і потім такі: ага, ну завтра в мене вільний день, все буде дуже класно, я цілий день пролежу, подивлюсь тіктоки, подивлюсь фільми і відпочину. А в результаті проходить той день, ви зробили все так, як казали, але ви не відпочили. А знаєте чому? Тому що це все через соцмережі, через надмірну сонливість, через надмірний сон, який вам просто був не потрібен. Тобто, до прикладу, ваша норма – це сім годин, ви спали дванадцять. Ясне діло, що ви будете себе погано почувати. Ну і плюс, коли ви весь день провалялись в телефоні, в соцмережах, то знову ж таки ви будете відчувати себе, можливо, ще більш втомлено, аніж це було до цього. І я не стверджую, що так не варто робити, що ви не можете ніколи там сісти, подивитись фільм чи полежати, тіктоки погортати. Можете. Але саме коли ви досягаєте чогось дуже масштабного, вам потрібно відпочивати, як і фізично, так і ментально, більш якісно. Приклади якісного відпочинку. Прогулянка, це може бути ще біг, зустріч з друзями, музика, готування їжі або просто виконання будь-якого вашого хобі. Відпочинок на природі, це можуть бути пікніки, до прикладу. Перегляд улюбленого фільму, але не весь день, а годину-дві. Йога або медитація, читання. Достатня кількість сну. Також це можуть бути різні прикольні івенти, там, де ви будете щось робити. До прикладу, ліпити щось з глини, або додому купіть собі якісь ігри, пограйте їх з сестрою, з братом, з друзями, або помалюйте, або лего поскладайте. І найголовніше в тому всьому, що я розказала в цьому відео, це дисципліна. Дивіться, у вас буде мотивація на початку, тому що ви такі: все, все класно, я нова людина, все буде прикольно. Потім, коли ваш мозок зрозуміє, що це не просто фантазія, і що він не може мріяти все своє життя, а треба йти щось і робити, він охеріє, тому що він зрозуміє, що мені треба виходити з цієї завченої поведінки, з тієї завченої рутини, яка в мене вже була до цього, і треба починати робити щось нове. Коли ми починаємо робити щось нове, по-перше, наш мозок починає хвилюватись, тому що це щось, чого він не знає, чого він не пізнав, і на це треба витрачати більше енергії. Це не щось завчене, не автоматичне. Тому та, перші дні це ейфорія, це класно, це мотивація, а потім пройшло декілька днів, і ви такі: воно мені нахер не треба. Тому опирайтесь на дисципліну і зрозумійте, що без дисципліни не буде мотивації, тому що дисципліна дорівнює певні результати.
Певні результати дорівнює мотивація, і це все поєднано між собою. Як себе можна дисциплінувати? Перше, ви можете грати в систему штрафів, тобто якщо ви щось не виконали, ви умовно сплачуєте певний штраф. Далі це дофамінові дії. Дофамінові дії – це ті ж самі галочки а, при виконанні певних планів. До прикладу, коли ви виконали певну, певний пункт з плану, ви ставите біля нього галочку. Наш мозок від цього кайфує, йому це подобається. Тому ви можете такі дофамінові дії вводити на постійну основу для того, щоб мозок мав більший стимул до праці. Далі це вміння опиратися на довгостроковий дофамін, а не короткочасний. Короткочасний – це коли ви розумієте, що ви худаєте зараз, але при цьому хочете з'їсти щось максимально калорійне, і ви розумієте, що вам цього не можна робити, але ви все одно робите. І тут ви зробили користь не на кінцеву точку Б, до якої ви йдете, а на просто короткочасний дофамін, який нічого хорошого вам не приніс. Далі, просто навчіться робити без думок. Тобто, коли ви розумієте, що ви маєте сьогодні багато чого зробити, робіть, але не думайте, тому що коли ви починаєте це все роздумувати, то ви або просто не робите, або дуже відкладаєте, або просто напрягаєте себе ще більше і відчуваєте ще більше тривоги. Тому, коли ви приступаєте до дій, просто робіть. Спершу виконуйте основну дію, тому що зазвичай у нас у плануванні на день є основні дії, які дадуть нам кінцеві результати, бажані результати. І опирайтесь саме на них. Ви маєте спершу виконувати їх, а вже потім приступати до другорядних. Також є така методика, як Don't Break the Chain. Вона полягає в тому, що ви умовно в своїй голові малюєте такий ланцюг, і цей ланцюг складається з кожного дня, при якому ви щось виконували. Тобто день, два, три, чотири, сто. І ви розумієте, що якщо ви один день пропускаєте, цей ланцюг переривається. І саме оця думка, на цій думці я вже два роки роблю вправи три рази на тиждень. Так що воно працює. Також перед тим, як від чогось сьогодні відмовитись, просто зважте всі за і проти. Якщо ви розумієте, що цих мінусів більше, тоді ідіть і робіть. Якщо ви не бажаєте досягати якоїсь цілі протягом останнього місяця літа, а просто хочете саморозвиватися, дізнатися щось нове, те, що я просто раджу робити всім, це читати книги, вивчати англійську, робити тренування і обрати певні напрямки, які ви будете вивчати. Ну, в світі є просто уйму різних наук, починаючи від астрономії, закінчуючи анатомією, і ви можете просто обрати різні науки і вивчати. До прикладу, я почала вивчати астрономію, мені подобається, прикольно. Є різні науки по типу океанології, якщо я не помиляюсь, ботаніки, анатомії, астрономії, тієї ж самої географії, ну і тому подібне. В цьому подкасті більше наук, ви можете послухати цей подкаст у мене в телеграм-каналі, називається канал Еви. І щось з цього подкасту обрати, тому що я там реально залишила дуже прикольні науки, які можуть в подальшому стати вашим хобі, ну і плюс ви таким чином станете просто більш всесторонньою людиною. На цьому все. Сподіваюся, що була корисна. До наступної зустрічі!